Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 25 листопада по 1 грудня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія вогню, Овен, Лев і Стрілець. Овни будуть першими. Прогноз для вас. Подивимося, що там у вас буде відбуватися. Перша карта. Королева кубків випадає. Ну, як варіант, це може бути людина рак, риба або скорпіон по знаку зодіака. Це може бути не тільки жінка, це може бути чоловік з більш такими м'якішими жіночими енергіями, який буде присутній у вашому житті і буде якось там допомагати вам, може, у вирішенні якихось питань. Може, ви цій людині будете допомагати якось. Це може бути нове знайомство, як варіант. Активна комунікація з мамою може бути. Це може бути психолог, психотерапевт або таролог, езотерик, нумеролог, може до когось на консультацію по цій карті будете йти. Шопінг може бути по цій карті, або, як варіант, можете почати навчатися, не навчатися, більше от піти на якесь хобі, тобто зайнятися там якоюсь новою справою, там, не знаю, вишивка бісером, або там, не знаю, пригнуть з парашута, або от щось якось в такому форматі по цій карті. Емоційна нестабільність може бути як варіант. Дуже сильно можете розмивати особисті кордони по відношенню до інших людей, ставити якось інші прохання інших людей в пріоритет там своїм якимось планам, цілям, намірам. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Повішений випадає. Ну, повішений може давати якусь кризову тупікову ситуацію з цією людиною. Як варіант, можете перепити алкоголя на наступному тижні, там в якийсь день, і на наступний день буде трошечки важкувато вам, бадун, як то кажуть. А це може бути як варіант історія, що ви можете робити переоцінку якоїсь цінності, наприклад, в комунікації з цією людиною, або в намірах, куди ви хочете рухатися. Але зазвичай єдине, що хочу сказати, що по цій карті переоцінка цінностей дається за рахунок якоїсь важкої кризової ситуації. Це може бути історія, що на вас хтось може мати якийсь емоційний вплив, або безпосередньо ви самі можете дивитися на інших людей, якось сприймати досвід інших і думати, що у вас або так не може бути, або та ні, ну якщо людина цим займається, я вже там нічого не зможу отримати. Тобто тут треба відчувати більш себе. Йога, ретрит, якийсь от ізоляція якась може, як варіант, бути. Погане самопочуття, як варіант, може бути якась консультація у лікаря. В такому форматі якась може кризова тупікова ситуація, яку будете от просто не будете знати, як вирішити, і може треба звернутися до цієї людини, вона вам якось допоможе. Давайте ще одну карту для вас дістанемо.
Десятка, шістерка пентаклів випадає. Шістка пентаклей. Як варіант, це може бути подарунок, який ви можете отримати від когось. Може, ви комусь будете подарунок робити. Премія, аванс, підвищення в зарплатні може бути. Фінансовий просто може бути як варіант надходження. Це може бути стабільний любовний трикутник, як варіант. А по цій карті можете займатися перереструктуризацією свого бюджету, якось переплановувати, там, на що ви витрачаєтесь, на що більше не витрачаєтесь. По цій карті може бути, не знаю, запрошення кудись, або як варіант, наприклад, кудись з кимось підете, і за вас ця людина якось заплатить, ну, просто от зробить вам якийсь такий комплімент, там, за каву заплатить, або за вашу вечерю в такому форматі. Це може бути історія, що хтось у вас буде займати гроші, може ви у когось будете займати гроші по цій карті, або як варіант, якщо у вас хтось займав гроші, то вам по цій карті повинні віддати ваші фінанси назад. Розумієте, да? Ну, от щось, якесь питання з фінансами може бути на повістці дня, може мама там попросить у вас гроші. Далі у нас ідуть леви. Подивимося, що там у левів буде відбуватися на наступному тижні, що там карти скажуть. Відлюдник випадає. Ну, як варіант, по цій карті на наступному тижні можете займатися питаннями свого здоров'я. Освіта може стояти на першому плані, тобто по цій карті або підете навчатися, може будете готуватись до якогось іспиту. Ну, зазвичай по цій карті більш іде якийсь духовний розвиток. Може читатимете книгу, придбаєте нову книгу, курси по психології. От що безпосередньо вас може розвивати в такому індивідуальному плані. По цій карті, як варіант, може бути ситуація, коли ви можете якось займатися самокритикою, самопоїданням, якось от цькувати, корити себе за щось, от думати, що ви як от, ну, не жертва обставин, більше от, що ви винні в якійсь ситуації. Комунікація може бути з людьми похилого віку або з набагато більшого досвіду, ніж ви. Ну, це може бути там людина там на 20 років старша, ніж ви, і вона вам якось буде допомагати. Може, ви їй будете допомагати. По цій карті може бути от в комунікації з якоюсь людиною ощущення одиночества вдвоєм, тобто нехватка якогось спілкування, взаємності, близькості, наприклад. Ізолюватися можете, там, наприклад, не буде бажання, наприклад, з кимось іти спілкуватися, там, не знаю, бари, клуби, ресторани в такому форматі. Давайте ще одну карту для вас подивимось. Ретрит якийсь може бути, не знаю, поїздка. Туз мечей випадає. Ну, туз мечей – це карта номер один в числових арканах. Це може бути якесь знайомство з новою людиною на більшому досвіді, ніж ви, або, як варіант, набагато старше, ніж ви. Це може бути через інтернет. По цій карті можете займатися реклама, піар, маркетинг, от щось, ну, там, не знаю, якось реклама свого продукту або себе безпосередньо. Це може бути історія, що ви відкриєте для себе якусь нову соцмережу.
По цій карті, як варіант, може бути по тузу мечей пропозиція якась неочікувана. Може бути вияснення відносин в нормальному форматі, за рахунок чого будете приймати якесь рішення. Може наступить ясність у вирішенні якогось питання у вас. От трапиться якась ситуація, ви зрозумієте, ах, от так от це можна було зробити. Нова якась радикальна революційна ідея у вас в голові по цій карті може з'явитися. Як варіант, ну, планування може бути, тут новина може бути по цій карті, яку ви можете отримати, може за цю людину, скажімо так, старшою за вас. Це може бути історія здачі аналізів, якась по цій карті може бути, або можете займатися безпосередньо якимись питаннями, які пов'язані з документами. Ну, мені здається, тут якась нова історія війде в ваше життя, нова людина, от щось нове. Давайте ще одну карту для вас. Трійка кубків. Тут 100% вас хтось може запросити кудись, наприклад, на якусь святкування, вечірку. Це може бути як варіант історія, що нова людина з'явиться в вашому житті, або, наприклад, ви з кимось вже спілкуєтесь і буде якась ситуація або довірлива бесіда, за рахунок чого ваші стосунки переростуть в більш щось серйозніше. Пропозиція може бути якась від друзів, по цій карті може бути передружба недовідносини, якщо ми говоримо за стосунки, це розпочатися. По цій карті може новосілля у вас буде. Ну, тобто на якесь святкування можуть вас запрошувати, або ви когось будете запрошувати. Це може бути як варіант історія отримання якихось результатів, от, ну, карта радості, карта щастя за ту якусь роботу, яку ви робили до цього. От ну, обично по цій карті перші результати йдуть, це не якась історія, типу, що це все, і, ну, тобто можна буде далі рухатись, скажімо так, розвивати цю історію в щось більш серйозніше. Розумієте, да? Ну, мені здається, тут якось нова людина або з'явиться, або от щось хтось вам може попросити хтось про допомогу, ну, в такому контексті для вас. Далі у нас ідуть стрільці. Подивимося, що там у стрільців буде відбуватися. Боже, карта перевернулася сама по собі. Паж мечей, принцеса мечей. Ну, принцеса мечей, як варіант, може давати якийсь назріваючий конфлікт, як варіант. По цій карті за вами хтось може слідкувати, наприклад, як ви робите свою роботу. Це може бути історія, що ви з кимось будете пліткувати про когось, або дізнаєтесь, що хтось пліткує про вас. А по цій карті може бути пошук якоїсь інформації, збор якоїсь інформації в інтернеті, здача екзамену. Ну, тут більш не здача екзамену, тут підготовка до екзамену може бути. По цій карті, як варіант, може бути історія, що можете якось сумніватися, вагатися, треба чи не треба брати на себе відповідальність за прийняття якогось рішення, ну, щось в такому форматі.
Це може бути от робота з дітьми або якась комунікація з дітьми у вас. Дитяча позиція, наприклад, хтось може ставити вас, або сама людина може ставати в дитячу позицію. Можете займатися по цій карті якимись офіційними документами, от щось там, не знаю, там переоформлення чогось може, збиратимете якісь документи. Консультація по цій карті може бути, наприклад, там, не знаю, у лікаря або ще в якоїсь людини. Давайте ще одну карту. Опять карта перевернулась. Та що ж таке, стрільці? Дев'ятка жезлів. Ну, дев'ятка жезлів може показувати історію, що ви або дізнаєтесь щось про якусь ситуацію з минулого, от висвітиться якась інформація, або вам треба буде збирати якусь інформацію, або вирішувати питання, пов'язане з тим, що ви не закрили в минулому. А дев'ятка жезлів може давати якісь бар'єри, перепони. Така у вас може бути занадта настороженість, така бдительність по відношенню, може, до якихось пропозицій або можливостей, які ви перед собою бачите, ну, зможете самі там побачити перед собою якісь можливості, і якось дуже можете так з опаска підходити до вирішення цих питань. Ну, зазвичай дев'ятка жезлів, вона або, да, це може бути історія, що типу ви можете приймати досвід минулого і думати, що так саме потенційно відбудеться, як було в минулому, тобто в негативну сторону. І не треба так думати, тому що там все повинно бути добре, я думаю. Або як варіант, карта каже про те, що от щось в контексті, пов'язане з минулим, точно якось дасть про себе знати, і ви знову будете в цю історію всю якось повертатися. Може, якась людина з минулого проявиться, щось запропонує, переписка з якоюсь людиною може бути. Реклама, маркетинг, піар теж також проходить по цій карті. У Овні, до речі, була подібна історія. Давайте ще одну карту для вас. Двійка мечей випадає. Ну тут ви бачите, тут двійка мечей показує якийсь конфлікт з кимось. Як варіант, може бути конфлікт за рахунок невирішеної ситуації в минулому. Це може бути історія по двійці мечей, наприклад, що ну, вообще, по цій карті, як варіант, хтось може вас поставити в якийсь стан вибору, наприклад, або ви самі себе будете поставити в стан вибору. А по цій карті можете затягувати з прийняттям якогось рішення, от якось закривати очі на правду, тому що боїтеся, що якщо приймете рішення, воно потенційно може бути якимось неправильним, наприклад. А двійка мечей може давати історію, ну, домовленостей між кимось, між двома людьми. Ну, тут більше все ж таки от якась напружена ситуація потенційно може бути. Або ви можете самі ну, переживати з приводу чогось, що по факту тільки у вас в голові, скажімо так. Або фізичний, наприклад, конфлікт, бачите, якісь, ну, стичка інтересів, такі дебати, дискусії, перемовини, така може бути історія. Може, ви дізнаєтеся, що там у вас є якісь конкуренти, наприклад, по роботі, або там хтось з вами хоче змагатися, хто краще, наприклад, в такому форматі. Бездіяльність якась може бути, от вичікування чогось може бути більш підходящого моменту. Ну, мені чомусь здається, тут більше про якийсь вибір говориться, там, не знаю, вирішувати питання з минулого чи не вирішувати. Ну, от якось зазвичай так ця карта показує. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Всім гарного тижня. Лайкайте, коментуйте. Обійняв цьому Цьоміки-боміки, бережіть себе. Муа.